Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я матки і здоров'я груді, як найпрекраснішої частини жіночого тіла, якою завжди милуються, але це та частина тіла, яка більше всього страждає від жіночих захворювань і до якої потрібно бути максимально бережними і уважними. Чому жіноче здоров'я дуже пов'язане якраз з маткою і з здоров'ям груді? Насправді енергетично матка є таким центром, який всмоктує в себе енергію. І якщо навіть матки в жінки немає, то все одно це той орган, як серце таке всього жіночого організму, який на себе тягне енергію. І якщо зовні не дополучає матка краси, енергії, якихось таких творчих ідей, то вона починає на себе стягувати з організму все негативне, якісь негативні енергії, скажімо так, і фізично починає хворіти. І, звичайно ж, здоров'я матки і груді, воно пов'язане і пов'язане напряму нашим тілом через лімфатичну, кровоносну систему. І грудь – це та частина нашого тіла, яка пронизана безліччю лімфатичних судин, кровоносних судин, так як і матка. І тут знаходяться відтоки лімфи, а лімфа – це та субстанція, яка виводить з нашого організму шлаки і токсини. І, звичайно ж, всі дезодоранти, які, якими ми користуємося, вони повинні бути більш в натуральну сторону, є сольові дезодоранти. І, звичайно ж, важливо звернути увагу на те, що ми їмо, як ми їмо, в яких умовах ми їмо, для того, щоб мінімізувати цей стрес. Та якщо запах поту, він такий неприємний і навіть дезодорант не допомагає, то це вже такий сигнал організму про те, що важливо і потрібно очистити наше тіло. Тому всі практики, якими ми займаємося, вони направлені на самомасаж, на енергетичну взаємодію з маткою, на те, щоб на енергетичну взаємодію з груддю, для того, щоб нагадати вам про те, що ви не просто тіло, не просто жінка, яка має те, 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 те зробити, а що у вас ще є ось та творча енергія, енергія творця, енергія вищих сил, яка здатна творити свою реальність. І якраз своїми жіночими органами ми створюємо, матеріалізуємо ось цю реальність. Тому що, ну, це дуже насправді красиво, так? Це молоко, яке а, виділяється невідомо звідки, а, коли ми народжуємо дитину, а, цей сам процес народження, виношування, все це створює наш жіночий організм, він на це здатний, і це напряму такий доказ того, що ми є цими творцями. Кожну хвилину нашого життя ми є творцями. Тому виділяйте собі увагу, час на практики, дайте собі можливість цих сорока-тридцяти хвилин в день побути наодинці з собою, зробити той самий а, самомасаж, настроїтися, відчути цей природній механізм вашого тіла, який знає, як це очищатися, який знає, як це природньо бути собою. Просто нагадайте собі через практики про те, хто ви є, і про те, що ви і є ось та сама любов, любов, яка через вас щохвилинки йде. Та всі хвороби груді, вони також можуть бути пов'язані якраз з забороною собі на прояв почуттів, забороною собі на прояв емоцій, забороною собі на ну, якимось таким внутрішнім, можливо, з вашим вихованням, коли проявляти почуття дівчина перша не повинна, а у вас всередині є це почуття, ви собі признаєте, що ви любите, що вам подобається ця людина, і ви починаєте подавляти ці почуття, не виражати, і це все блокується на рівні сердечного центру, на рівні грудей, якщо ще запущений механізм самоочищення, сутула осанка, не від цього грузу якогось щоденного ви ховаєте свою грудь від світу. Якщо є заборона на сексуальність, то, звичайно ж, це все проекується на наш сердечний центр, на здоров'я нашої груди, на здоров'я нашої матки. Тому любіть себе, приділяйте собі час, цініть своє життя і кожну хвилинку свого життя, і дайте собі можливість зайнятися жіночими практиками. Ваше тіло скаже вам дякую.